Привіт! У цьому відео я розповім вам про дуже важливу підгодівлю смородини, яку потрібно провести після цвітіння. А це зробити потрібно обов'язково, якщо ви хочете отримати велику ягоду, а також дуже солодку і смачну. Так як саме від цієї підгодівлі буде залежати розмір ягоди і власне обсяг врожаю. Перше, що потрібно зробити перед підгодівлею, це, звичайно ж, рясно полити вашу смородину. Я під кожен кущ виливаю 5 літрів води. Як бачите, моя смородина замульчована, і також вам раджу це зробити. Волога буде довше утримуватися під нею. А тепер, власне, приступаємо до приготування підгодівлі. Засіб цей багатьом відомий. Я досить часто на своєму каналі про нього розповідаю і застосовую його не тільки для смородини, а для пророщування насіння, для підгодування розсади, ну а також для смородини цей засіб просто незамінний, особливо на даній фазі росту. А це гумат калію. Виробник гумату калію, який у мене, випускає упаковки з об'ємом 35 мл, як зараз використовую я. А також він випускає в тарі 1 літра. Дозувати з такої великої тари також досить зручно. Обсяг однієї кришечки дорівнює 15 мл. Відповідно, 2,5 кришки або 3 столові ложки на 10 літрів води, і ми отримуємо потрібне дозування. І цю підгодівлю краще використовувати відразу. Зберігати її не можна більше доби. А під кожен кущ смородини я виливаю 3 літри готової підгодівлі. Цього буде достатньо. Я перепробував багато виробників і можу сказати, що якщо купувати не найдешевший, а ще краще купувати гумат калію плюс мікроелементи, то фірма значення не має. Головне, дивіться на дату випуску і термін придатності. Тому фірму я вам радити не буду. В ваших місцевих магазинах вам допоможуть підібрати якісний гумат калію. А якщо ви внесете гумат калію під смородину після цвітіння, ви забезпечуєте кущі повноцінним харчуванням, яке в першу чергу буде спрямоване на окрупнення ягід. Також ця підгодівля допоможе формувати більше молодого приросту. Ну і власне самі кущі після такого підгодування будуть виглядати набагато краще, стануть більш пишними і зеленими. Ну а ця підгодівля є передостанньою. Це означає, що залишилося ще раз підгодувати смородину безпосередньо за пару тижнів до дозрівання ягід. І потрібна вона буде для того, щоб ягода набрала більше цукру. Так що обов'язково залишайтеся на моєму каналі, не пропускайте вихід нових відео. Я вам бажаю великих врожаїв і вдалого дня. До зустрічі у нових відео.